На Хмельниччині вперше провели трансплантацію нирки від посмертного донора. Операцію провели 25 листопада поточного року. Тривала вона орієнтовно 6 годин та завершилась успішно. До організації процесу трансплантації долучились півсотні медпрацівників. Донором стала жінка із Кам'янця-Подільського.
Ми з вінницькими колегами провели забір двох нирок і пацієнту пересадили одну нирку і іншу нирку пересадили пацієнту в Вінниці. Раніше ми робили трансплантацію, але від родинного донора, це була дружина, це був батько, це була сестра, а в цьому випадку не родинний донор, це люди, які погодилися і дали дозвіл на використання органу для пересадки.
Аби нирка запрацювала, лікарям потрібно було правильно накласти анастомози. Потім підбирали лікування, так як пожиттєво пацієнтам потрібно приймати 3 види ліків, які надають безкоштовно. Зараз ще 15 людей чекають на трансплантацію органу.
На сьогоднішній день всі ті лабораторні дослідження, які є в арсеналі і нашої лікарні, і тих лікарень, з якими ми заключили договори, дають можливість нам майже ідеально підібрати нирку. І це дає запоруку успіху вже в самому післятрансплантаційному періоді, що ми знаємо, що ці нирки підходять ідеально, і ми можемо їх використовувати. Плюс сучасні препарати, які використовуються для імуносупресії, дозволяють цим пересадженим ниркам функціонувати тривалий час.
Саме 61-річний Віктор родом з Новоушицької громади став першим, хто отримав орган не від родинного донора. З 2012 року він жив з діагнозом хронічна хвороба нирок п'ятої стадії, що розвинулась на фоні гломерулонефриту. З моменту проведення операції пройшло вже 2 тижні. Пацієнт почувається добре, тож зовсім скоро поїде додому. Всі обстеження, операції та ліки надали Віктору безоплатно.
Зразу було, як то казав, помаленьку, не міг я їсти сюди. А вже потім вже почалося вже краще, краще, чим день, тим краще. Хочу подякувати всьому медичному персоналу, особливо Олексію Олексійовичу, також куратору Олегу Сергійовичу і тим родичам, що які погодилися віддати нирку.
Найважливіший післяопераційний період триває 3 місяці. Після нього, якщо операція та етап відновлення пройшли успішно, пацієнт може повертатись до свого буденного життя.
Можна все. Вважається, через 3 місяці він може займатися вже звичайною активною діяльністю. Джампінг, на повітряній кулі можна народжувати. Тобто обмежень ніяких немає.
На сьогоднішній день тема донорства важлива у всьому світі. Кожен, хто захоче врятувати чиєсь життя, може написати заяву та в майбутньому віддати свої органи тим, хто буде цього потребувати. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».